Так, потрібно нафарбуватися. Скоро на манікюр не встигаю. А ще така голодна. Що б придумати? Так швидко і з'їла, і побігла. А, приготую я швидко пісний лаваш. Шинкую молоденьку капусту. Складаю лаваш. Пісний майонез. Морква по-корейськи. Капуста. Картоплю перед цим я запекла її. Помідорка. Міцненько завертаємо конвертиком. Оп. Ставлю на гриль. Закриваю. Швидко справилась. Тепер йдемо робити макіяж.
А макіяж я буду робити новою косметикою від бренду Bohemia, яку я придбала у мережі магазинів Щодня за дуже вигідними цінами. Тут і мінеральна пудра, консилер, рум'яна, фіксатор для макіяжу, і також губна помада – все в одному магазині. І дуже приємні ціни, тому не раджу вам шукати магазини дорогої косметики, а забігати у Щодня і купувати все із вигодою. Тим паче, що там ще додаткова є акція на декоративну косметику, 2 одиниці купляєш, а третю у подарунок. Будьте красивими щодня.
Все встигла, сяду поїм, макіяж є і піду на манікюр.